Дорогі во Христі, в першу чергу я сьогодні хочу привітати усіх вас, дорогі мої любі матері. Сьогодні друга неділя травня, День матері. Особливий дар материнства – це тоді, коли ти народжуєш дитину. Особливий дар материнства, коли ти дитину виховуєш. І ще знаєте, як казали старші люди, не та мама, що вродила, а та мама, що виховала. І я знаю, наскільки ці слова є важні. Бо я коли це кажу, я згадую за свою маму. Це особлива людина, яка коло бабки Процихи виросла і сформувалася по-новому. І бабка з неї зробила не просто свою дитину, а свою родину. Бо ми через ці відносини, коли ми, є дуже багато родин, знаєте, які усиновили дітей, які вдочерили дітей. І це є по-особливому дуже важне. Моя мама також була удочерена. І знаєте, я сьогодні стою перед вами всіма. І найбільше, за що мені хочеться подякувати, це за материнство моєї мами Дарини. Її назвали ім'я Дарина як дарунок. І вона свою добротою і любов'ю завжди була матір'ю для всіх. Я часто так про неї говорю, якби її вже нема. Вона є, вона слухає, переживає за нас. Але я говорю, тому що її нема тут. Бо коли мама була тут, коли почалося, була самі початки цієї війни, ще була антитерористична операція. Це був, мама приїхала в п'ятнадцятому році, і вона тут відбула два роки, як в армії. І для багатьох вона стала мамою. Реально. І їй всі такі казали: мамо Дарко.
Я пишаюся цією людиною. Я преклоняюся перед цією людиною. За мудрість, за материнство, за любов, яку вона завжди ділилася, яка завжди мене дуже хитро <laughs> заставляла до книжок. Перенесе книжку якусь там. То, Василько, навіть не дивись, то татові, то не тобі. Я думаю, я що, не можу прочитати? Формула отрути. Ох ти. Автора вже не пам'ятаю. Я такі читаю, там думаю. Були такі всякі книжки складні, цікаві були, прості, різні. Ну, в основному були на російській мові. Ну, Радянський Союз, що ти зробиш? А потім я щось переключився на українську літературу, і це все дякуючи мамі. І я сьогодні в особі своєї матері дякую вам, усі любі мої дорогі матері, всіх тих, кого Господь Бог покликав до материнства. Я сьогодні звертаюся до всіх тих з особливою пошаною і поклоном, що усиновили, удочерили. Це великий крок, величезний крок. Я сьогодні ще хочу, знаєте, до кого звернутися. Ті, хто в подружжі і сподіваються дітей, або мають трохи замало, хочуть ще. Це ваш день. Сьогодні просіть у Богородички, каже Пречиста Діва Марія, ти тримала на руках Ісуса Христа. І я хочу потримати твій дарунок. Дай мені оцю неділю матері, дай мені дар, щоб я стала мамою. Сьогодні, у цей день, поки сонечко не зайшло, просіть у Богородиці. Перед образом Богородиці, яка тримає на руках сина, от перед тим образом і просіть, ті всі, що хочете материнства. Але не, не стійте перед образом самі, приведіть ще чоловіка свого. Бо без чоловіка не буде дитини. Треба, щоб він стояв коло вас. І я сьогодні звертаюся до всіх дітей, а це до вас всіх, бо ви народжені, ви всі народили. Якщо ви маєте свою маму живу, сьогодні ви в будь-який спосіб маєте її привітати. Всі, хто мене чуєте, Сьогодні день ваш, всі, хто мене слухає, привітати свою маму з Днем Матері. Дорогі матері, я вас щиро вітаю з найбільшим святом весни, з найбільшим святом, яке може бути на землі. Більше від всілякого свята – це День Матері. Нехай Пречиста Діва Марія обійме вас свої обійми. Такого Ісусика на ліву руку, а вас таку праву руку хай обійме. З Днем Матері! Усіх вас, дорогі матері! Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, хочу сьогодні привітати наших іменинників. В першу чергу вітаю тих, що в церкві. Пане Степан, я вас вітаю з днем народження! Я не знаю ваше прізвище, але я знаю, що це дуже поважний чоловік, професор, це, е, ну, я багато не буду казати, просто Степан, який дуже є побожна людина, дуже, дуже такий, знаєте, той, той парафіянин, з якого я хочу брати приклад. Пане Степане, сьогодні вітаю вас з днем народження, най Бог благословить, до ста років так легким кроком пройти, а після ста років вже як, як, як зайде. З днем народження! Дорогі мої, так, далі. Привітайте, будь ласка, з днем народження воїна Віктора і мою сестричку Лесю з ювілеєм. Боже, чудесно. Я взагалі до військових ставлюся якимось з особливим е, таким, знаєте, пріоритетом для мене, що ну, так має бути, і для вас всіх так само має бути. Чуєте військово, зразу це на перше місце кладіть. Так. Воїн Віктор і сестричка Леся з ювілеєм. Нехай у житті завжди буде багато щасливих моментів, радості та спокою. Нехай здоров'я буде міцним, серце завжди сповнене любов'ю, а душа світлом і гармонією. Нехай здійснюються всі мрії, а поруч завжди будуть рідні і люблячі люди. Ви особливі люди, добрі та щирі. Хай Господь благословить їх своїми ласками і охороняє повсякчас. Отче, щира подяка вам за розумні під, підказки та настанови життєві. Любимо з вами молитися. Боже, я теж з вами люблю молитися. Дякую за добре слово. Пожертву вже на рахунку. О, я ще дужче вас люблю. Так.
Величезне дякую. Я дякую вам, дорогі мої, наших іменинників, ювілярів, Віктора, воїна Віктора і сестричку Лесю з ювілеєм, і пана Степана, і всіх, хто сьогодні святкує день народження. Здоров'я вам, Божого благословення, многії і благії літа. І нам дарував життя вічне.